Здоров! Сьогодні розкажу про розмноження лаванди живцями. В мене після обрізки лаванди залишилось досить багато пагонів, і, користуючись нагодою, я хочу показати вам, що розмножувати лаванду живцюванням — це легко і, по суті, дешево, якщо є у вас хоча б один дорослий кущ. Для цього мені знадобляться пагони лаванди. Ось вони. Я вже підготував касету з ґрунтом, садові ножиці або секатор і все. Ну що, в мене є все, що треба. Я просто беру один з пагонів зрізаних. Вони в мене, правда, відлежали пару днів у воді, могли трошки підпортитися, але це не біда. Я вже так робив. Я беру один з пагонів, нарізаю з нього живці. Ну, з цього пагону я бачу, що можна отримати відразу два живці, тому я перерізаю його навпіл. Беру нижню частину живця, очищую його десь, очищую, залишаю нижньої частини, яка буде в землі десь два з половиною сантиметри. Ще раз обрізаю кінець, трошки під кутом, виходить отакий живець. Е, ще рекомендую вам використовувати таку хитрість, як укорінювач. Укорінювач порошковий. Я занурюю кінець живця в цей порошок і маю такий живець, який відправляю в землю, в ґрунт. Таким самим чином я роблю з усіма іншими живцями. На живцях вам не потрібна велика кількість листя. Вона тільки заважатиме, рослина буде підсушуватись швидше, тому що листя випаровує вологу. Тому на нижній частині черенка, на нижній частині живця не має бути листя, тому що якщо щось на пагоні, що буде в землі, залишиться, воно буде гнити, а це не добре, так можна втратити весь живець. Тому я зачищаю добре знизу, ще раз акуратно підрізаю, занурюю його в укорінювач і відправляю в землю.
Деякі з живців, як, наприклад, в цьому випадку, вони такі видовжені і мають велику таку розрослу верхівку. Я в таких випадках дивлюсь, звичайно, на конкретний живець, але тут я бачу, що я хочу зрізати цю верхівку і залишити отаку от серединку. Мені цього буде достатньо. Отаким чином зачищаємо ще раз. Занурюємо в укорінювач і відправляємо в ґрунт. Ну що, я думаю, ви зрозуміли, як живцювати лаванду. Це не складно, це досить швидко робити і, що найголовніше, це дешево. Ви можете отримати відразу багато рослин е- і досить швидко. Лаванда вкорінюється близько двох-трьох місяців, в залежності від умов, в яких ви триматимете готові живці. І більше вам нічого не залишається, просто почекати, поки живці вкоріняться, і висаджувати їх у себе на ділянках. А ось так виглядає лаванда, вкорінена мною наприкінці минулого року. Живці взяті з тих самих кущів. Дані живці гарні, зелені, вже дали молодий приріст і чекають висадки в ґрунт. Вкорінилися дуже добре, так що от перед вами результат попереднього вкорінення. Наостанок хочу сказати, що розмножувати лаванду живцюванням досить просто. Не бійтесь експериментувати, пробуйте, і у вас вийде. Результат перед вами. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною. Попереду ще дуже багато ботанічних пригод. На все добре!